Вітаю всіх, вітаю переяславців, вітаю з цим святом, яке ми зараз святкуємо. Ми раз в рік дякуємо так разом, всією спільнотою дякуємо Богу. Ми віримо в те, що Бог чує кожну молитву, кожного з нас, незважаючи на конфесію, незважаючи на ту церкву, в яку ми ходимо, тому що ми молимось одному Богу. І зараз я закликаю вас всіх помолитись за нашу країну. За країну, яка від Львівщини до Луганщини, від Рівненщини до Одещини, за нашу країну, за нашу землю. За землю, яка дала нам такий врожай. І тут не всі, не все, що тут є, воно вирощено в Переяславщині. Але це на нашій землі. І тому я прошу, давайте ми встанемо, я помолюсь за нашу країну, щоб Бог благословив, зберіг нашу країну і щоб Він дав нашій країні перемогу. Наш Батько, ми приходимо зараз до Тебе. Ми віримо в те, що Ти чуєш кожну молитву, що Ти звертаєш на кожну молитву, яка зараз лунає до Тебе. Боже, ми просимо Тебе, Ти звільни нашу країну від ворога. Боже, Ти дай нашій країні перемогу. Дай, щоб наша країна, в якої ми живемо, вона була, вона була вільною. Вона була вільною і, і від ворога, і від гріха. І щоб Ти був царем в цій країні. Боже, і тоді ми будемо жити і багато, і ми будемо в злагоді жити, в мирі, коли Ти будеш царем. Боже, я дякую Тобі за нашу країну, за керівництво нашої країни. Ми віримо в те, що Ти ставиш їх. В свій час Ти кожного ставиш. І ми просимо, Боже, Ти сам доторкнись до нашої землі. Ти сам її зціли. Ти дай милість нам. Дай ще одну милість, Боже. Дай ще одну милість і нашому керівництву, і нашій країні. Дай мудрості. Благослови всі справи, які вони роблять, щоб вони були на збудування нашої країни. Щоб вони привели до перемоги нашої країни. Ми віримо в те, що Ти підтримаєш і благословиш, і нашу землю залишиш нам. Почуй нас, Боже, в ім'я Твоє просимо. Амінь.
Амінь. Голова Ради церков Переяславщини.
Сідайте, будь ласка.